Вітаю! В ефірі, як завжди, о цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Щоб запобігти тлінню Макухівського сміттєзвалища, зараз його пересипають ґрунтом. Роботи триватимуть близько двох тижнів. Обвинувальний акт стосовно полтавця, який на смерть збив п'ятирічного хлопчика на вулиці Героїв АТО, направили до суду. У художньому салоні відкрилася виставка відомої полтавської художниці Марини Рожнятовської. Міське Макухівське сміттєзвалище під Полтавою пересипають спеціальною сумішшю, адже воно тліє без зупину. Роблять це працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Початку робіт передувало формування самого під'їзду до звалища. Подробиці дізнавалася наша знімальна група.
Зараз відбуваються два процеси. Перше – це активне тушіння пожежі за допомогою спеціальної пожежної техніки. Паралельно з цим підприємством завозиться інертна речовина, ну це ґрунт, перемішаний з піском, для засипання склонів Макухівського сміттєзвалища, для того, щоб після того, як пожежники затушать полум'я і місця тління, їх накрити відповідно цією речовиною. Цей пісок і цей ґрунт потрапив до цих очагів, да, і він закрив доступ кисню і не відбувалося подальше возгорання.
Макухівське сміттєзвалище почали пересипати ґрунтом. Таким чином ліквідовують тління. Рятувальники гасять його ще з тридцять першого січня.
Складність полягає саме в тому, що віддалені місця, тобто вона необхідна велика кількість прокладання рукавних ліній для того, щоб досягти мети. І складність також в тому, що прогари ці тління проходить на глибині, десь близько восьми метрів. Дим виходить не в тому місці саме, де прогар, а виходить по таким пустотам, каналам і виходить за десять-двадцять метрів в іншій стороні.
Щоб розпочати пересипання ґрунтом сміттєзвалища, працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім спочатку формували сам під'їзд до звалища.
Так як програму Ж К Х, розвитку Ж К Х не була затверджена на сесії, тому ми звернулися до комісії Т Б Н С. Комісія Т Б Н С з резервного фонду виділила чотири з половиною мільйони. Ми так порахували, що ну, типу, не, не, не треба зараз нам чотири з половиною мільйони. Ми попросили на, оці, на гасіння цього екстреної ситуації. Ми порахували, що приблизно необхідно два, можливо, це буде більше.
Нагадаємо, площа Макухівського сміттєзвалища шістнадцять з половиною гектара. Минулоріч тут сталося шістдесят вісім пожеж. За січень цього року вже дванадцять, що на одну більше, ніж у році попередньому.
Справа полтавця, який на смерть збив п'ятирічного хлопчика на вулиці Героїв АТО у Полтаві, вже у суді. Про це повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук. За її словами, до суду направили обвинувальний акт стосовно шістдесятирічного жителя Полтави. Йому інкримінують порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.
Досудовим розслідуванням встановлено, що двадцять сьомого грудня минулого року на вулиці Героїв АТО у Полтаві, перебуваючи за кермом автомобіля «Ситроен», чоловік не надав перевагу жінці, яка з двома малолітніми дітьми переходила дорогу по пішохідному переходу, та скоїв Д Т П, унаслідок якої загинув п'ятирічний хлопчик.
Поліція затримала полтавця, якого підозрюють у розповсюдженні наркотиків. Про це повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Чоловіка виявили дільничні офіцери тридцять першого січня під час патрулювання міста. Правоохоронці побачили, як він розповсюджує наркотичні засоби шляхом закладок. Згодом було встановлено, що зловмисником виявився дев'ятнадцятирічний хлопець. Наразі він затриманий і вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу.
В ході проведення слідчих дій поліція вилучила понад тридцять паперових згортків із речовиною, схожою на наркотичну, яку направлено на експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції за процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Відповідальність полягає у позбавленні волі від чотирьох до восьми років.
Полтавські лікарі спостерігають спалах застудних захворювань. Зокрема, у другій міській лікарні лор-відділення переповнене. Там кількість пацієнтів, які звертаються із симптомами отиту, за останній місяць збільшилася майже вдвічі. Більше про це розкаже Іванна Дімова.
Полтавка Наталія Вісич на прийомі в отоларинголога. Жінка потрапила до лікарні через постійні гострі болі у вусі. Вона говорить, такі симптоми у неї з'явилися вперше.
Не чуєш, в вухах пульсірує, а, ну, вже не болить. Боліло, дуже боліло, <laughs> неприємно. На минулому тижні звернулася в поліклініку, м, назначили ліки. В понеділок прийшла на огляд, лікар сказав стаціонар.
Оглянувши пацієнтку, лікар ставить діагноз – гнійний середній отит. Тому пані Наталії за допомогою ендоскопічного обладнання відразу роблять малоінвазивну операцію на вусі.
За останній місяць кількість пацієнтів із захворюванням вух, горла та носа у другій міській лікарні збільшилася майже вдвічі, каже завідувачка лор-відділення Наталія Пономаренко. За її словами, це пов'язано із сезонними захворюваннями.
Близько місяця ми, ми досить так вагомо відчули спалах захворювань на ОРВІ, і як наслідок це ускладнення верхніх дихальних шляхів. Найбільш часто до нас потрапляють хворі з риносинуситами та отитами. Скаржаться вони на заложеність носу, виділення з носу і заложеність вух, також біль у вусі. Приблизно на тридцять-сорок відсотків кількість хворих значно збільшилась.
А полтавка Ольга Чупіс у стаціонарі вже тиждень. Розповідає, гайморит вже лікувала раніше, проте таких важких ускладнень, як цього разу, у неї ще не було.
Гайморит у мене виник в зв'язку з видаленням зуба. А зуб довго там був не дуже хороший. І виник гайморит. І мене відправили сюди в лор-відділення. Звернулася я до лікаря із температурою, і з поганим станом. І завдяки умілим рукам Наталії Вікторівни вона мене вивела в люди вже. <laughs> Полегшила мій стан і зараз набагато мені краще.
Це відділення розраховане на сорок ліжок. Тут наразі перебуває сорок два пацієнти. У стаціонар направляють як полтавців, так і внутрішньо переміщених осіб.
Якщо ви спостерігаєте в себе такі симптоми, як підвищення температури тіла значне, виділення гнійні з носу, то я раджу вам не зволікати, а звертатися до лікарів.
Крім того, лікарі закликають ніколи не шукати порад в інтернеті. Це загрожує, зазначають вони, значними ускладненнями.
Як переселенці з гарячих точок реалізують себе у бізнесі та інших сферах, вивчають українську мову, отримують психологічну допомогу та стають успішними. Про це сьогодні йшлося на регіональному форумі «Дружні громади. Комплексні послуги». До Полтави завітали представники більше двадцяти громадських організацій України, які допомагають внутрішньо переміщеним особам. Там побували і мої колеги.
Тікали з-під обстрілів ні з чим, а згодом стали успішними. Про підтримку та досягнення жінок з числа В П О йшлося на форумі «Дружні громади. Комплексні послуги. Адаптація до нових умов життя». До Полтави з'їхалися представники двадцяти громадських організацій з Полтавської, Харківської та Кіровоградської областей. Усіх об'єднала громадська організація «Інша жінка».
Стала ходити на тренінги, е, співпрацювати з психологом, з коучем. Е, І ви знаєте, життя налагодилося. Ми побачили, що можна жити, що все добре, що тут нас підтримують. Дитина адаптувалася, не боїться, е, стала малювати, спілкується з дівчатами. Е, Ну, я дуже вдячна, дуже вдячна, що нас Полтава так прийняла, так допомогла нам.
Я дякую вам усім за допомогу.
На одинадцятому місяці війни місцеві та переселенці стали єдиним цілим. Вони взаємодіють, створюють та розвивають власний бізнес, зазначили на форумі.
Інша жінка тут про суть, про суть жінок, які можуть більше, хочуть більшого, хочуть заробляти, впливати, розвиватися.
На форумі підкреслили, що сьогодні в пріоритеті вже не гуманітарна допомога, як було раніше, а психологічна підтримка та проекти з розвитку.
Зараз нам дуже важливо вже перейти від ситуації, коли ми роздаємо допомогу, до розвиткових проєктів знову. Тобто нам потрібно створювати роботу для людей, які тут, які не В П О, вони так вже частина місцевої спільноти, я згодна.
Більше двохсот людей ми забезпечили послугами психолога, коуча, юриста. За весь проект ми надали сто двадцять годин кожних консультацій і окремих, і групових, допомагали і складати відповідні документи на відшкодування витрат там, де якісь були втрати у людей.
Є приклади успіху і на Котелевщині, де нині проживає понад дві тисячі переселенців.
Допомога вкрай потрібна нашій громаді, зокрема внутрішньо переміщеним особам в сфері психологічної допомоги, що й продовжує надавати громадська організація. На території нашої громади проведено неодноразові тренінги щодо підтримки жінок, психологічної підтримки, розбудови бізнесу. У нас вже функціонує бізнес однієї жінки з внутрішньо переміщеної особи.
Незважаючи на всі виклики дві тисячі двадцять другого року, для громадської організації «Інша жінка» він став найрезультативнішим, кажуть її представниці. Окрім усього іншого, вони навчили та працевлаштували вісімдесят жінок Полтавщини та Харківщини, які нині успішно працюють у швейній та б'юті-індустрії.
Її роботи називають прикрашанням цього світу, її перлиною нашого міста. У художньому салоні Полтави відкрили персональну виставку художниці Марини Рожнятовської. Бачила картини і наша знімальна група.
Талановита перлинка нашої Полтави. І те, що вона з натхненням робить, з таким, з такою професійністю, я би назвала це прикрашанням нашого світу, нашого міста.
Так про роботи нашої землячки, художниці Марини Рожнятовської, відгукується полтавка Людмила Портна. Говорить, з творчістю пані Марини знайома понад двадцять років, тому не могла пропустити відкриття її чергової персональної виставки.
От сьогодні представлено картини олією і акварель. От акварель у неї просто, мені здається, такої, такої я не зустрічала. А то в колекції в домашній є картини Марини Рожнятовської.
Понад сорок робіт, акварелі, олійний живопис, пейзажі, натюрморти – все це авторка виставки збирала протягом багатьох років.
Все це переважно е, пленерні роботи, е, з- е, зроблені е, під час е, подорожей по Україні. І тому це тут е, такий доробок е, більше двадцяти років. Найбільше там, де є світло, сонячні такі, знаєте, е, з настроєм роботи.
Олексій Петренко – колекціонер.
Можете в салоні запитати, я думаю, що вони тут вони є.
Він збирає роботи Марини Рожнятовської з дві тисячі шостого року.
Тут вони є. І живопис, і акварелі я збирав.
Хизується, має картину, яку Марина малювала на початку свого творчого шляху.
Вважаю її одним із стовпів полтавських художників-живописців, а аквареліст вона найкращий однозначно. Варто глянути її акварелі, техніку. Марина закінчила Харківське училище, і тому не дивно, що це харківський живопис, як кажуть.
Побачити роботи художниці Марини Рожнятовської можна у художньому салоні.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.